Вітаю вас, друзі! Також вас вітає гортензія деревовидна, яка називається Hills of Snow. Дуже цікавий сорт гортензії. Цвіте він квітами дуже схожими на квіти White Doom, але значно менші. І взагалі в них буває таке, що зовсім немає цих таких стерильних квітів, лише от фертильні. Це дуже цікаво, особливо те, що вона схожа на спірею, як на мене. В неї дуже красиве листя. Подивіться, бачите, які гарні в неї зубчики симпатичні. Там вон теж десь квіти валяються. <laughs> Вони. Насправді я думав, що гортензія буде набагато менша. Вона в мене 3 роки не цвіла, але в цьому році, слава Богу, все якось як поперло, так і поперло. Росте вона в мене в сусідці з іншими гортензіями, красунями. Ось бачите, у нас тут вже ростуть ось, ніж їдять ці, підказуйте мені, що ви мовчите. Бронзівки, до речі, треба зібрати павукам погодувати, таке, тому що без них нікуди. От, тобто це такий середньорослий чагарник, десь як я з ростом, ну менше, менше, менше. Це як я, це, напевне, Вайдум, а ці десь, напевне, метр 55, отак. Верхня точка. В цьому році вона не дуже квітуча, але все-таки дякую, що хоча б на цьому теж виграли хоча б так. Що хоча б зацвіла. Ось. Квіти цікаві, дуже ароматні, я вам скажу. Як на мене, досить достойний колекційний сорт, особливо це гарно для. Господи, для чого? О, хотів я вам покажу. Для парків, звісно ж. Для парків. Я вам покажу квітки, яка вона должна бути в оригіналі. Ну, якби, вірніше, найбільш популярна для неї форма. Ось так вона плюс-мінус має бути, такі просто білі квіти. Дуже, дуже цікава і дуже оригінальна. Ну, як на мене, дуже незвичайна. Цікавий колекційний сорт. Тобто, якщо ви бачите, всаджуєте ці гортензії, бачите, вони різні. У мене там Анабель, Пінк Анабель, Пінк Анабель 2, це Incredible. Коротше, то однозначно, саджаючи їх композиціями, це дуже виграшний варіант. Особливо кажу, якщо у вас є, бачите, для порівняння от ця Абіту і от Snow Hill. Hills of Snow, <laughs> вірніше. А також в неї красиве листя, таке великозубчасте. Теж є в продажу у мене зараз вони. Ну, я просто не знаю, коли будете дивитися це відео, але на момент 5 липня в мене вже вони є. Ось так от, друзі. Ну, коротше, мої рідні, саджайте гортензії, любіть їх, вони прекрасні, вони незвичайні, звісно, вони невибагливі. Па-па.